Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, і сьогодні ми з вами відкриваємо довгоочікувані Kinder Maxi серії Натунс. Натунс сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Трошки затримали їх випуск. В Європі вони вийшли минулої осені, тобто на початку сезону нового, а у нас вони вийшли тільки зараз. Отже, ми з вами закриваємо недостаючу колекцію, починаючи розпаковку просто зараз. Наші три Kinder Сюрприз Максі перед нами на столі, і обкладинка у нас незмінна, це зелений фон з логотипом Натунс. Отже, це у нас офіційна поставка для українського ринку. Отже, ми маємо всі написи української мови. Строк придатності моєї партії до тринадцятого вересня цього року, вага сто грамів. Отже, ось така у нас обкладинка. Нічого не міняється з роками, але міняється всередині іграшки. І ми збираємо вже четверту колекцію Максі. Ось такий стук. В магазині обрати мені, на жаль, не довелося, брала ті, що є. Отже, сто сорок вісім і дві сотих вага. І першою нам попадається черепашка. Отже, розглянемо давайте швиденько інструкцію і весь вкладиш. І вся колекція у нас зображена на вкладиші. Це у нас лінивець, панда, дельфін, черепашка і хтось котячий. Леопард, гепард, поки мені важко сказати. Нагадує більше гепарда. Отже, черепашка. Тут нас зустрічає черепашка. І невеличка інструкція зі збірки, а також характеристики тваринки. п'ятнадцять-двадцять сантиметрів завдовжки. Це у нас сухопутна черепашка. Отже, давайте зберемо. Це у нас цільна така конструкція. Тут нічого збирати нам не потрібно. Ми просто це накладаємо зверху і закриваємо панцирем. Ось така у нас конструкція. Отже, рухаючи по столу, тут є колесики, які рухають наші лапки. І жабка, ой, жабка, вибачте, черепашка у нас повзе по столі. У мене стіл слизький, на жаль, я не можу вам продемонструвати. Ну, от, ось якось ось так.
Дуже прикольно, гарна деталізація. Шкіра наче справжня, очі напринтовані, дякую за це. Носик, звісно, лапки дуже класно зроблені іншим кольором. Ну і панцир заслуговує окрем слів подяки. Дуже схоже на оригінал, <laughs> будемо казати так. Дуже схоже на справжню маленьку черепашку. Дуже класно. Нагадаю, у нас цьогоріч серія Baby Natoons, тобто малюки звірятка. Це у нас черепашеня. Ось таке миле черепашеня у нас першим попалося. Давайте продовжимо. Так, наступний у нас ось такий звук. Начебто взагалі щось порожнє. Може бути, це повторна черепаха, так панцир стукає. сто п'ятдесят і вісім десятих вага. І вага дуже схожа. Ні, це у нас дельфінчик. Дельфінчик. Отже, такий пустуватий звук. Це у нас дельфінчик. Вкладиш. Вкладиш тут так само п'ять у нас звірів в, в колекції, а тут у нас наш дельфінчик. ку ар-кодик, можливо, кому буде потрібно. І невеличка інструкція, і характеристики нашого ссавця. Отже, три частинки іграшки тут з'єднуємо і хвостик з'єднуємо. Тут також є колесико, яке дозволяє нашому дельфінчику закривати, відкривати рот і махати хвостиком. Ось такий у нас чудовий дельфін. Фактура пластику нагадує шкіру. Ротик у нас має язичок, зуб, зубів не промалювали. Язичок трошки промальований і нижня щелепа має трошки інший колір, світліший. Ось такий у нас дельфінчик, а точніше малюк дельфіна. Як на мене, наймиліший. І черепашка також класна, але ну, мені особисто більш подобається дельфінчик. А вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ця частинка у нас не роз'єднується, вона ось так і складена в яйці, тому він так і торохкотів. Отже, дельфінчика ми піймали, і хто ж нам сьогодні буде третім? Ось такий звук. І вага сто шістдесят сорок чотири соті. Вага відрізняється, але може бути все, все що завгодно. Бувало, що і десять грам відрізнялися, а іграшка була однакова. Вау, весь шоколад по столу, але І це наше гепар... гепарденя, левеня, не знаю, хто це точно. Ну, судячи за мордою, це все-таки гепард. І на спинці у нього вже плямочки. Ось такий миленький гепардик у нас попався. Нагадую, це малюки. Отже, це маля гепарда. шістнадцять сантиметрів всього наше маля. Вага від ста до двохсот п'ятдесяти грамів, їсть м'яско. Передні лапки вже з'єднані з головою. І спинка з хвостиком. Ось так. І який у нас рух? Рух, наче він біжить. Наш гепардик рухаються задні лапи і передні лапи. Також є невеличкий рух голови. Хвіст у нас не рухається. Отже, ось такий трошки злий у нас гепардик. Можливо, він просто на охоті. Він вчиться полювати, тому трошки в нього такий суворий погляд. Промальовка деталей гарна, дуже класно. І дуже радію, що нам попалися сьогодні три різні звірятка. Отже, нам ще треба піймати лінивця і панду. Такі прекрасні три іграшки нам попалися сьогодні. Вони різні і всі прекрасні. Гепардик заслуговує на окрему подяку за розмальовку акуратну очей. Черепашка дуже схожа на справжню, і маленький дельфінчик від них всіх не відстає і має рух і хвоста, і щелепи. Троє таких класних малюків нам попалося сьогодні. А в серії, я нагадаю, у нас п'ять іграшок. Отже, ще два нам потрібно буде знайти. Цим ми і займемось наступне відео. А я вам дякую, що додивились до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставайте спонсорами, діліться цим відео з друзями. І я вам дякую і до наступної розпаковки.